Привіт, котики! Тренування на все тіло з гантелями, повністю стоячи, без стрибків. Я твій неправильний тренер Лагартіша, і ми починаємо із присідань з жимом над головою. Ти можеш бачити прев'ю ось тут. Коли ти присідаєш, слідкуй за тим, щоб коліна не валились всередину і не перепрогинай поперек, тримай таз у нейтральному положенні. Ми виконуємо таких 20 повторів. Приготувалися, плечі назад і вниз, і погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили, відпочиваємо. І наступна вправа у нас будуть Gorilla Rows. Не потрібно повністю нахилятися на 90 градусів, достатньо комфортного для тебе кута, так, щоб не перенапружувалося поперек. Ми виконуємо таких 30 разів, це нам дасть по 15 на кожну сторону. Готові, плечі назад і вниз, нахилилися і погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Закінчили, відпочиваємо. І наступна вправа – румунська тяга. Ми виконуємо таких 20 раз. Приготувалися, плечі назад і вниз, кор підтягнутий і працюємо.
1, 2, 3. Слідкуй за тим, щоб не перепрогинався поперек. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. Відпочиваємо. Для наступної вправи ми будемо використовувати тільки одну гантелю. Англійською це називається трастер, українською я не знаю, як перекладається. Ми виконуємо по 12 повторів на кожну сторону. Приготувалися і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили руку і продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо. І наступна вправа у нас випади і жим над головою. Це доволі складна вправа, вона тренує баланс, вона тренує кор, тебе може розхитувати. Не хвилюйся, якщо ти ніколи не тренувала баланс, це абсолютно нормально. Приготувалися і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінили сторону і продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Відпочиваємо. І у нас залишилася іще одна вправа на прес. Я зроблю ковток. Тобі також раджу пити під час і після тренування. Це важливо. А ми готуємось і погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили сторону і продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Фух, відпочиваємо і повторюємо все це коло іще 2 рази. Це крута вправа не тільки на прес, але й на плечі. Робимо красиву лінію, щоб носити платтячка з відкритими плечима. А у нас присід і жим над головою 20 раз. Ти бачиш на екрані нагадування. Якщо тобі треба більше відпочинку, тисни паузу, відпочивай не довше 30 секунд. А ми продовжуємо. Приготувалися, плечі назад і вниз. І погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили, відпочиваємо. Далі у нас будуть Gorilla Rows. Тут ти можеш бачити прев'ю.
It won't go away.
Фух.
I've got that.
Сьогодні трошечки швидше, трошечки вищий пульс.
It is here to stay. It's like you're my personal illuminati.
Дихаємо
I know that some might say that I am just a bad girl, but if you
і приготувалися. Плечі назад і вниз, нахилилися і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Закінчили. Відпочиваємо. І далі у нас буде румунська тяга. Приготувалися. Плечі назад і вниз. І працюємо. 2,
listen and relax.
3,
From here on, you don't have to say a word.
4,
So just let go and don't hold back.
5, 6,
I've got you, welcome you into my world.
7,
I know some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right,
8, 9, 10, 1,
I will be the best girl in this whole world.
2, 3,
No, I'm not gonna bite.
4,
I've got my hands on your body.
5, 6,
So tell me, tell me what you want me to do.
7,
I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like
8, 9, 20. Закінчили. Відпочиваємо. І далі у нас трастер. Я вип'ю водички, тобі також рекомендую. Пити після тренування і під час тренування потрібно.
Їсти також потрібно одразу після тренування, немає сенсу голодати, це тобі ніяк не допоможе спалити більше жиру, тому їж, коли захочеться. А ми готуємося і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Змінили руку і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, відпочиваємо. І у нас будуть випади і жим над головою. Як я вже казала, дуже крута вправа для кору, для стабілізації, для розвинення балансу. Готуємось і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили сторону і погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Відпочиваємо. І у нас іще одна вправа на прес.
Готуємось. І погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили сторону і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ух, закінчили. Відпочиваємо. У нас іще одно коло. П'ємо водичку, відновлюємо дихання. Якщо ти тренуєшся вдома, я рекомендую займатися без взуття. Я в кросівках, тому що я на бетоні, а бетон – це не найкраще покриття, щоб займатися босоніж. Але якщо ти вдома, будь-яка підлога, паркет, килим, ламінат, будь-яка нежорстка підлога, займайся без взуття. Навіть на вулиці, якщо ти займаєшся на стадіоні, на траві, на піску або на дитячих майданчиках, знаєш, таке м'яке покриття також підходить. Це дуже класно для стабілізації стопи. А у нас іще одне коло, і ми починаємо із присідань ужим над головою. Приготувалися. Плечі назад і вниз, і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили, відпочиваємо. І у нас будуть Gorilla Rows. Дуже класна вправа для спини. Приготувалися, нахиляємось і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Закінчили. Швиденько відпочиваємо, і у нас буде румунська тяга. Приготувалися, плечі назад і вниз, і працюємо. 1, 2, не опускайся занадто низько. 3, працюй в своєму діапазоні руху. 4, бо у мене затиснутий біцепс стегна. 5, 6, і дивись, коли я опускаюсь дуже низько. 7, у мене круглиться спина. 8, 9, тому опускайся так низько, 10, як тебе пускає твій біцепс стегна. 11, 12, 13, 14. У мене була операція на коліні, 15, 16, і діапазон руху ще не повністю відновився. 19, 20. Закінчили. Тому я опускаюся трошечки нижче коліна. І все. А далі у нас трастер. Ти бачиш прев'ю нагадування і готуємось. 15 раз. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Змінили руку і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. Відпочиваємо. Фух. Мені потрібно трошечки водички. Я думаю, ми справимось менш ніж за півгодини. І це так круто. За півгодини потренувалася, не сильно втомилася і продовжуєш свій день. А ми готуємось і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Во! Чуть не впала. 8. Бачиш, воно розбалансовує сильно. 9, 10. Але це абсолютно нормально. 11, 12. Це якраз то, що ми тренуємо. Змінили сторону і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Фух, відпочиваємо, і у нас залишилася ще одна вправа, зовсім трошечки. Сподіваюсь, тобі сподобалось тренуваннячко. А ми готуємось.
І погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили сторону і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Фух! Закінчили. На сьогодні все. Я рекомендую тобі додати низькоінтенсивне кардіо для кращого відновлювання і жироспалювання, якщо ти, звісно, харчуєшся в дефіциті калорій. Але кардіо в будь-якому випадку тобі допоможе. З тобою була Лагартіша. Пока-пока.